Дорогі у Христі, брати і сестри, українці, Христос воскрес! Ми в ці пасхальні дні, вітаючись пасхальним привітанням аж до свята Святої Трійці, зустрічаємо першу неділю місяця травня, яка є четвертою неділею по Святій Пасці. І першою неділею є неділя про розслабленого. Неділя, котра в євангельському читанні розкриває суть великого чуда, котрого звершив Господь наш Ісус Христос над паралізованим чоловіком в Єрусалимі біля овечої купальні. І ось євангельське читання цієї неділі звучить так. Одного разу прийшов Ісус до Єрусалима. В Єрусалимі біля овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Вифезда, яка мала 5 критих входів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води. Бо ангел Господній щороку сходив в купальню і збурював воду. І хто перший входив після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав. Тут був чоловік, який хворів 38 років. Ісус, побачивши, що він лежить, і знаючи, що вже довго хворіє, говорить йому: «Чи хочеш бути здоровим?» Недужий відповів йому: «Так, Господи, але людини не маю, щоби коли збуриться вода, опустила мене в купальню. Коли ж я приходжу, інший вже поперед мене входить». Ісус говорить йому: «Встань, візьми постіль твою і ходи». І він одразу одужав, взяв постіль свою і пішов. Була ж субота в той день, тому юдеї говорили зціленому: «Сьогодні субота, і не слід тобі було брати постіль твою». Він відповів їм: «Хто зцілив мене, той сказав мені: візьми постіль твою і ходи». Його спитали: «Хто той чоловік, який сказав тобі: візьми свою постіль і ходи?» А зцілений не знав, хто він, бо Ісус зник в натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус зустрів його в храмі і сказав йому: «Ось ти одужав, не гріши більше, щоб з тобою не сталося чого гіршого». Чоловік цей пішов і сказав юдеям, що той, хто зцілив його, є Ісус. Причиною наших хвороб є людський гріх. І сьогоднішнє євангельське читання на прикладі зцілення Божим Сином розслабленого чоловіка показує нам саме цю аксіому. Сам Син Божий, зціляючи паралізованого чоловіка, сказав: «Ти одужав, тому не гріши більше, щоб чого тобі більшого і гіршого не сталося».
Овеча купальня в Єрусалимі мала своє призначення омивати жертовних тварин перед жертвоприношенням, що було встановлено ще в Старому Завіті. І ось біля цієї купальні Господь випробовував віру, чи достатня вона і могутня, щоб ті люди, які бачили один раз в рік ангела Божого, який сходив в цю купальню, мали можливість війти в цілющу воду. І ось цей чоловік, котрий 38 років страждав на параліч, він чекав свого чуда. І він його дочекався. Тому Господь сьогодні говорить в Євангелії, що він знав про цього чоловіка, підійшов до нього і сказав, чи хочеш бути здоровим. Господь серцевідець, Він відає всі таємниці людської душі. Він всюди присутній, все наповняючий, як ми це сповідуємо у молитві Царю Небесний. А це означає, що Господь не проходить мимо наших бід, наших випробувань. І основною місією і ціллю пришестя на землю Божого Сина було саме допомога стражденній людині, людині, яка потерпала від гріха. Гріх руйнує всю сутність людської природи, руйнує благоустрій, руйнує добробут, руйнує здоров'я, тому що гріх від диявола. І диявол, коли через спокуси змушує людину грішити, тим самим він відбирає від неї всі сили, всі сили душі, а потім всі сили і нашого організму. Саме тому, коли людина грішить, вона постійно відчуває смуток в своєму серці після скоєного, душа тривожиться, душа мучиться. І ось сьогодні євангельська подія, вона розповідає нам про те, щоб ми не втрачали віру у божественну любов, яка ніколи не пройде мимо, якщо ми будемо чекати, терпеливо чекати, несучи покаяння і покуту за содіяне, чекати Божої милості. І ось Господь нам сьогодні показав, що Він ніколи нас не полишить, якщо ми будемо говорити Господу словами цього розслабленого чоловіка. Я вірую, але чекаю лише Тебе, Господи, тому що в Тобі є джерело життя. Ти Господь, Ти Творець, Ти кожну клітину свого нашого організму зціляєш милістю своєю, благодаттю своєю. Тому в терпінні великому, великому милосерді і упованні на Бога чекаймо і свого зцілення, чекаймо приходу Бога в наше життя через саме віру і в довірі. Покладаймося на милість Господню, яка ніколи не дасть нам побачити наше страждання. Слава Ісусу Христу!